Говорити про одну з центральних і дуже цікавих вулиць Харкова, яка зараз носить назву Чорноглазівську. Це історична назва, яку повернули у 2015 році. До того вона носила ім'я маршала Бажанова, одного з радянських полководців, який керував тут однією з військових академій. Але історична справедливість повернута, що називається. І от ви пам'ятаєте, мабуть, також, що коли повернули назву, то особливо останніми роками такі от голоси можна було почути, мовляв, це неправильна з точки зору української мови назва, і її потрібно тоді перейменувати, привести до законів української граматики, бо в українській мові нема слова «глаза», звісно. Але не все так просто. Це якраз кажуть, скоріш за все, ті, хто не знає цієї історії. Отже, давайте з назви тоді почнемо. Що значить назва вулиці Чорноглазівська?
Ну, вона названа на честь Чорноглазових, така козацька старшинська родина Харківського полку, пізніше дворянська родина. І вони у нас з'явились після 1712 року. І, власне, мали якісь свої земельні наділи, тому що сотник Олександр Чорноглазов був Валківським, але володів і землями поблизу міста Харкова, тому що сучасна вулиця Чорноглазівська, яку ви вважаєте, що вона центральна вулиця, тоді була не те, що окраїною, а навіть взагалі ці землі не входили в міську межу. І тільки пізніше вона стає такою кордонною, да, вулицею міста. <clears throat> А вошла в межу міста вже близько 1846 року.